Кармічний прогноз на вересень 2025 року. Задача на цей місяць – зазирнути в глибину себе, порозмірковувати наодинці з собою, хто я, що я відчуваю, чого хочу, куди іду, які програми мною керують. Місяць не сприяє сильним фізичним навантаженням і перепрацьовкам. Якщо ви не вмієте насолоджуватися матеріальними речами і звикли економити, час почати діяти по-новому. Наприклад, купіть собі те, що давно хотілося, і дозвольте отримати радість від покупки. Комфортно буде тим, хто уміє проявлятися, бути в центрі уваги і не заздрить успішним жінкам. І по кармічним законам це сприятиме досягненню ваших цілей у соціумі. Гроші. Якщо у вас немає страхів, ви екологічно проявляєте свою силу і потенціал, благодієте і платите іншим з вдячністю і щедрістю, і не тиснете, не подавляєте рідних, вас чекає процвітання. Відносини. Поспостерігайте, чи не агресуєте на партнера і взагалі на людей, що вони не такі, як ви хочете. Можливо, занадто повільні, чи недостатньо розвинуті, чи щось інше. Можливо, ви повчаєте, як треба, нав'язуєте свою єдину вірну думку. Або, можливо, критикуєте не тільки партнера, а всю протилежну стать. Тоді ваша задача зрозуміти, що всі люди різні і не повинні бути такими, як ви вважаєте. Замість повчати, краще підкресліть сильні якості партнера, вчіться поважати всіх чоловіків, якщо ви жінка, і всіх жінок, якщо ви чоловік. Також можна планувати в цей місяць і відвідати якісь цікаві місця. А якщо ви поки без партнера, є можливість познайомитися в подорожі або по інтернету. За умови, якщо ви пропрацюєте вище сказані мінуси енергії. Також рекомендую присвятити час вивченню законів карми, подумати, що вам не дає свободи у матеріальних речах, в спілкуванні, а також, що не дає свободи піти в реалізацію ваших талантів. І порозмірковуйте, що можна почати робити, щоб створити нове кармічне позитивне насіння. Також цьому місяці задача бути в моменті і насолоджуватися життєвим шляхом. Будьте уважні з грошима, щоб на емоціях не спустити все за день. І також цьому місяці не бажано давати або брати в борг, бо це може призвести також до відчуття несвободи у фінансах. На духовному і матеріальному плані можуть виникати страхи. Ваша задача – трансформувати їх на думки і образи того, що ви хочете, щоб збулося. І на кінець скажу, що по всіх сферах можуть бути випробовування на зачепки по матеріальному, по грошах, по владі, залежностях, егоїзму і агресії. І ваша задача – обрати спокій, чесність, любов.
І так, з вами була ваша покірна слуга кармолог Рогожкіна Наталия. Бажаю всім гармонійного вересня. Кому потрібна консультація, запис в приват. Якщо вам цікаві такі відео, дайте знати лайками і коментарями. А я прощаюся з вами до нових відео на каналі.